Гранти на неіснуючі сади. На Закарпатті викрито масштабну аферу на вісімдесят мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки провели понад сорок п'ять обшуків і були шоковані. На ділянках, за які нібито отримували державні гранти, бур'яни, відсутність системи зрошення, жодних слідів обробки ґрунту. Яблуні висаджувалися точково, виключно для антуражу, щоб створити ілюзію садівництва під час перевірок. Слідство встановило, що до махінацій були причетні співробітники кількох приватних компаній, посадові особи Міністерства аграрної політики та працівники регіонального підрозділу одного з державних банків.
Та виноградарства. За даними слідства, посадові особи низки компаній діяли у змові з представниками Мінагрополітики та працівниками Закарпатського обласного управління Ощадбанку.
Вони надавали неправдиві дані, щоб отримати фінансування за програмою «Надання грантів для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства».
Вони домоглися виділення державних грантів попри відсутність фактичних насаджень або ж на вже закладені раніше сади, що є прямим порушенням умов фінансування. Протягом двох років на рахунки підконтрольних підприємств було безпідставно перераховано близько вісімдесяти мільйонів гривень. Щоб приховати незаконне походження коштів, учасники схеми переводили їх на рахунки підконтрольних ФОПів та інших фірм за фіктивними угодами, без фактичної поставки саджанців, добрив чи обладнання. З понад сорока п'яти обшуків у фігурантах справи було виявлено паспорти громадян Угорщини, що свідчить про наявність подвійного громадянства.
Розслідування встановило, що деякі з фігурантів навіть мали подвійне громадянство – угорські паспорти, що прямо суперечить умовам участі у державній програмі.
Відповідно до постанови Кабміну, отримувати гранти мають право виключно громадяни України, тому такі виплати є незаконними. Огляди земельних ділянок підтвердили порушення. Частина ділянок заросла чагарниками, слідів обробки ґрунту, добрив чи крапельного зрошення немає. В окремих місцях висаджені поодинокі саджанці без належного догляду. Без належного догляду.
Важливо додати, що слідство виявило факти, які підтверджують, що фігуранти свідомо планували шахрайство.
Слідство також зафіксувало, що фігуранти свідомо планували шахрайство. У власному листуванні вони обговорювали відсутність насаджень, домовлялися про підробку документів. Розслідування щодо зловживання владою, шахрайства та легалізації коштів триває.
Нам вдалося з'ясувати, що таких ділянок на Закарпатті десятки. Площа іноді сягає більше двадцяти гектарів. У багатьох випадках садів не було зовсім, поле залишалося необробленим, без будь-якої агротехнічної діяльності. Це не просто корупція, це системне шахрайство з державними ресурсами, де замість відродження села і розвитку агросектору ми маємо чергову аферу. Ця історія демонструє критичну потребу у прозорості програми держфінансування. У відкритих реєстрах, реальних фотозвітах з місця та щорічних перевірках незалежними аудиторами. Доки аферисти безкарно виводять десятки мільйонів гривень під прикриттям садівництва, справжні фермери не можуть отримати навіть мінімальної підтримки. Як зазначає речниця БЕБ Ярослава Лакійчук, детективи працювали злагоджено, фахово у співпраці з різними інституціями.
Або ж на вже закладені раніше сади, що є прямим порушенням умов фінансування. Протягом двох років на рахунки підконтрольних підприємств було безпідставно перераховано близько.
І хоча це добрий приклад злагодженої роботи, ситуація, яку вони викрили, прикра і ганьблива. Заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо наголошує, держава дійсно готова допомагати, але такі злочини – це пряма крадіжка з бюджету.
Нових, нових продуктів, виробництво нової продукції створили, збільшили надходження до бюджету.
Якщо в такій сфері є шахрайство і вони підтвердяться, то це дуже, дуже негативна практика. Державі, напевно, потрібно більше звертати увагу на опрацювання таких заявок, оскільки, як показала дана практика, надзвичайна автоматизація процесу також не завжди е, сприяє хорошим результатам. Закарпаття взагалі е, сьогодні, можна казати, унікальний край, оскільки садівництво і овочівництво – це те, чим ми сьогодні славимося, чи які ми, де ми маємо переваги над іншим регіоном, над іншими регіонами. І тому розвиток саме цих сфер в області надзвичайно є важливим для нас, і у нас є багато успішних, гарних прикладів, коли компанії із там, з десятка гектарів землі дійшли до сотень гектарів землі і зайняли свої ніші на ринках. То ми ще бачимо великий потенціал у цьому питанні, оскільки багато земель ще в нас не використовується, тому потенціал для розвитку і для закладення саме нових садів, нових овочевих плантацій є надзвичайно, надзвичайно великим.
Слідство триває, і українське суспільство має право знати, чи повернуться ці вісімдесят мільйонів назад, чи понесуть відповідальність ті, хто під виглядом садівництва засадив лише власні кишені.